Шарпанина просто у центрі Тернополя. Майданівці та громадські активісти поконфліктували з представниками міської ради. На місці була і наша знімальна група.
З одного боку весілля, з іншого – шарпанина. Сьогодні неподалік РАЦСу активісти однієї з місцевих громадських організацій та представники 12-ї Тернопільської сотні не порозумілися з водієм міського голови Сергія Надала. Майданівці звинувачують чоловіка в тому, що він начебто наніс їм образу.
Ми пройшли мимо, наші люди почули і сказали мені, що тут цей шофер сказав, що краще ця би 12 сотня загинула всі, ну, загинула на Майдані.
Згоріла на Майдані.
Згоріла на Майдані, до слів, згоріла на Майдані, ніж сюди
Згоріла, так. Да.
Ми теж чиїсь діти, батьки, брати, сестри, так далі, тому подібне.
поверталася.
Невже? Тут вдома, в себе вдома, я чую, що ви хотіли, щоб ми загинули.
В свою чергу представники громадської організації переконані, зі службового авто за ними стежать. У водія і активісти, і майданівці погрозами вимагали віддати картки з відеореєстраторів.
Позвонили мені звідси хлопці, сказали, що біля нашого офісу затримали шофера Надала, що є підозра на те, що знімає офіс, хто заходить, хто виходить на наш офіс. Я підійшов сюди, тут вже були люди з 12-ї сотні, які його затримали.
Водій мера Тернополя усі звинувачення на свою адресу відкидає, а картки пам'яті з відеоприладу, які силою намагалися відібрати майданівці, чоловік передав для вивчення міліції. Розібратися у інциденті останніх закликає і міський голова.
Правоохоронні органи повинні порушити кримінальну справу, тому що ніхто не має права, яку би він форму не носив, які б він гасла не викрикував, порушувати закон. Якщо затримується службовий автомобіль, не персональний, а службовий автомобіль міського голови, який є власністю громади міста, є власністю міської ради, це може робити тільки правоохоронні органи за рішенням суду. Якщо будь-хто робить такі дії, такі дії вважаються злочином. Хай міліція цей факт розслідує, встановлює винних і дає оцінку.